Дорогі друзі, ми проводимо вже другий у дві тисячі п'ятнадцятому році розіграш подарункових карток по розгорнутим анкетам. Подарункові картки на медичний одяг «Люди в білому» ми розіграємо за анкетами, які надійшли до нас у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. Отже, за допомогою класичного рендома, тобто нашого барабана, ми визначаємо переможців. Поїхали! Першим переможцем стає Феслюк Т М, місто Київ. Визначаємо другого переможця. Другий переможець нашого розіграшу. Конверт без прізвища за адресою вулиця Дегтярівська. Вітаємо переможця. І визначаємо третього переможця. Третім переможцем Пижук Юлія Володимирівна. Отже, вітаємо всіх переможців лютневого розіграшу. Дорогі друзі, ставайте клієнтами компанії «Люди в білому», заповнюйте анкети та вигравайте цінні призи. Окрім того, ми постійно проводимо й інші акції та розіграші. З початку року кілька розіграшів медичного одягу було проведено як у нашій групі в мережі ВКонтакті, так і в групі в мережі Facebook. Слідкуйте за новинами компанії у нас на сайті та в групах. Беріть участь у житті компанії та вигравайте найкращий медичний одяг «Люди в білому». І з наступаючим святом весни!